Що краще, Mikilon Hammer чи Shark двісті? Я вже неодноразово відповідав на це питання з приводу цих квадроциклів. І в черговий раз для тебе, друже, зроблю таке пояснення. Значить, квадроцикли з Китаю бувають фактично заводського виконання, а бувають фабричного. Завод, е, якщо так можна сказати, це підприємство повного циклу. Повного циклу це означає, що у них все починається з власних конструкторських відділів, вони мають інженерів, значить, вони мають власні виробничі потужності, вони виробляють самі різні комплектуючі. От. Конвеєри, зборочні лінії, відділи контролю якості, випробувальні полігони. От. Тому заводи — це досить серйозні виробництва, які роблять досить круту якісну техніку. В Китаї є якісна техніка. В Китаї роблять iPhone, в Китаї зараз роблять Samsung, в Китаї роблять Honda, в Китаї роблять Yamaha. От. В Китаї роблять двигуни на мотоцикли B M W, в Китаї збирають Volkswagen. Це все робиться на заводах. От. І є квадроцикли з Китаю фабричні. Фабрики дуже сильно відрізняються від заводів. Якщо можна так сказати, фабрики самі нічого не виробляють. Фабрика, по суті, це орендоване приміщення, якийсь ангар, да? І в ангар цей звозять комплектуючі з інших фабрик. Якась фабрика робить покришки, якась фабрика робить пильники, якась фабрика робить подшипники, ще на якійсь фабриці, ну фабрика це ангар, да? В якомусь ангарі чи в підвалі ізолента і проводка, і мата... проводку їм мотають. Ще в якомусь ангарі там непонятно з якого металу рами варять. Вот. Поэтому е, фабрика, вона не має ні інженерів, ні конструкторів. Там якийсь предприимчивий китайчик придумав займатися квадроциклами, да? Знайшов там постачальників комплектуючих, орендував приміщення і все. Вони там скручують ті комплектуючі до кучі. Ну, якщо там щось не підходить, чи різьба, чи болт не той, та похую, його молотком там забили, ізолентою примотали і відправили тобі. Тобто ця техніка з фабрик, вона робиться не інженерами. Контролю якості немає ніякого взагалі. От. Випробувальних полігонів там чи ще щось такого настроєно на якість нема. Фабрика, ну це чисто бажання швидко заробити і продати. Мать йоб. Тому вся техніка фабрична, вона дуже хуйова по якості. Так от, якщо ти е, е, вмієш користуватися інтернетом і в тебе є Google в телефоні, то ти можеш впевнитись, що завод Mikilon – це насправді завод, це існуюче підприємство, потужне. Ти можеш знайти похідний сайт заводу, подивитись, яку продукцію вони виробляють, які потужності, який річний там оборот у них, скільки там техніки коли з конвейера е, сходило, з ким у них партнерські відносини. Тобто, наприклад, завод Mikilon може постачати там на завод Yamaha, наприклад, поршневі, да? Ну, це я до прикладу, або ще якісь інші комплектуючі. От. Тобто це завод, і він досить серйозний. Якщо ти спробуєш знайти інформацію про Shark, <laughs> блядь, то ти ніхуя не знайдеш, бо це, ну, це шарашкіна контора. Це фабрика, яка робить техніку найнижчої якості. Значить, квадроцикли Shark, там, Scorpion, Spark, Hammer. Е, туди ж відноситься Shark триста, там, Titan триста, Stealth, е, що там ще, Speed Gear. От, отакі всякі громкі назви, Скорпіон, блядь, Shark, яскраві всякі циганські. Оце воно все робиться в одному і тому ж підвалі, тільки на них клеють різні наклейки. От. То якщо відповідати на твоє питання, <laughs> що краще, Mikilon чи Shark, ну Shark це взагалі хуйня. Шляпа мертвого, блядь, коня. Shark. От. Mikilon, ну це нормальна, серйозна техніка. От. Ну, я сподіваюся, що тобі більш зрозуміло тепер, що це таке і з чим ти маєш справу. От, якщо порівнювати, якщо порівнювати масово цю техніку, у мене є величезний досвід експлуатації. Я з дві тисячі шістнадцятого року займався прокатом квадроциклів. І перші квадроцикли, які я купив, коли ще не розбирався, це були скорпіони. Ну, скорпіон нічим від шарка не відрізняється, окрім наклейок. Вони сходять, блядь, ви, ви, виходять з одного гаража, з одного ангара. То це просто піздець. Це просто піздець. І коли я почав вникати, розбиратись, що ж так, що ж нові квадроцикли ламаються, я багато часу на це витратив, там, ну, добрих півроку, щоб зібрати першу інформацію. Я з'ясував, що скорпіони, шаркси, оці, блядь, спарки, це все хуйня. От. І коли я почав собі в прокат купляти заводську техніку, а завод це Mikilon, Loncin, Linhai, CFMoto, Hisun, от я просто, блядь, я просто охуєл. Тому що оці скорпіони і шарки, вони просто розсипались, ну, на очах. Я два місяці просто покористувався ними, я заїбався їх ремонтувати, з них відкручується, відпадає, розбовтується, розбивається на них абсолютно все. І коли я почав в прокаті використовувати заводську техніку, блядь, Ну це просто небо і земля. Вона просто їздить, заводиться і їздить. Да, треба слідкувати за, навіть за заводськими квадроциклами. Да, треба міняти масло і фільтри. Да, там іноді щось може відкрутитись, так буває. От. Треба сервісувати цю техніку, от, оглядати її, обслуговувати відповідно. От. Але завод і шарашкіну контору порівнювати взагалі не можна. Ну, це як хуй і палець. Це як порівнювати Volkswagen Golf і Таврію. Начебто хетчбек і то, і то. Начебто і то, і то машина. Начебто по три дверки і там, і там, да. Блять. А що ж лучше, Volkswagen Golf чи Таврія? Просто інформація про автомобілі, вона більш доступна в публічному просторі, да, всі давно знають, що це таке. От. А інформація про товари з Китаю, про продукцію, про квадроцикли, вона в публічному просторі не закрита. Вам про це ніхто не розповідає. Тому що вас, як покупців, просто хочуть найобувати, продавати вам отаку хуйню, як Шарк, Скорпіон і так далі. Особисто я б на законодавчому рівні заборонив завозити таку продукцію такої якості, як оці Шаркси, блядь, Скорпіони і тому подібна хуйня. От, ну чесно, я кажу, як є. От, ми принципово не продаємо таку техніку. Ми, ми стараємось продавати те, що більш якісне. От. Можете перейти на наш сайт. Сайт є в описі е- до нашого профіля і подивіться, що, що ми продаємо. От. А що продають більшість продавців в Україні? Вони продають те, на чому можна заробити. І якраз на оцих квадроциклах, блядь, шарксах, скорпіонах, спарках і тому подібне. Найбільший заробіток. Найбільший. Вони їх купляють просто, можна сказати, за безцінь в Китаї. От, а тут продають під виглядом нормального квадроцикла. Ну, тобто, ціна на Мікілон, на нормальний квадроцикл, і ціна на оцей Шарк, вони приблизно однакові. От. Приблизно однакові. Ти можеш там за дві тисячі чотириста купити Шарк дві тисячі чотириста доларів, і за дві тисячі чотириста доларів ти можеш купити Мікілон. От. Але якщо ти купиш Шарк, то на тобі зароблять, блядь, <laughs> в два рази більше. І ти купиш хуйню. От. Цієї техніки завозять найбільше. Її найбільше завозять у цього непотребу, тому що на ньому можна заробити. Продавцям похуй на якість, продавцям похуй, що ти будеш страждати, що ти будеш їбатись і так далі. Це нікого не їбе. Вони хочуть заробляти. От і все.
Е, Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо це так, їбаште коментарі, підписуйтесь на нашу сторінку, починайте слідкувати за нами. Тут буде дохуя цікавого і корисного, бо я багато років, з дві тисячі шістнадцятого року тільки я займався прокатом і до повномасштабного вторгнення. На момент повномасштабного вторгнення я всю техніку передав армії, передав силам, е, які захищали Київщину. От, і зараз я займаюся сервісом і продажем квадроциклів. От така історія. Тож, якщо вам треба відремонтувати, обслужити ваш квадрик, або якщо ви хочете придбати нового квадроцикла, дзвоніть, блядь. Всі контакти в профілі.